Всем привет, друзья, с вами Nazar. Сегодня мы будем снимать хоррор-игру Слендерина. Бля. Ё-моё, ну чё ты так на, на изи? Мене налякав. Ну це вже все, я, з- я говорю, це страшніше, ніж Гренні. Ні, я зараз буду срати в штани, я говорю. Ні, ну я не хуймаю. Хоч би я після цього відео не всрався. Блін! Ні, ну все, я зараз буду какатись. Книжечка. Так. Я говорю, після цього відео ви всі будете срати. Я це, це дуже страшно. Кстати, хочу сказати, відео не будуть виходити, бо. Бо я захворів. Я не знаю, чи завтра буде, але сьогодні це перше ві- це буде останнє відео. Ой, а що я? Ну як так? Ненавижу. Хтось десь ходить. Я говорю, я сьогодні в цьому відео я буду кричати. Так. А! Ну все, я буду срати. Ну, понятно. Все, мені жопа. Ребята, я не знаю, це буде страшніше, ніж Гренні. Давай подивимося, де вона. Я буду самим тупим. А!
Я не понимаю. Кстати, ця ви... ігра вийшла прям дуже. Вона вийшла до. А! Ну! Ну, ё-моё! Ё-моё! Дві книжечки знайшов, я не маю здохнути. Тим більше з цією челіхою. Ні. А не можна її відмутузити? Так. Я тікаю. Тут тільки вона, я зараз кругляти буду. Ух, нема. Три із восьми є. Мені кажуть, ігру нелегко пройти. Я десь сто раз обісрусь. Скільки я вже раз обісрався? Так само, якщо скільки. Ні. Ти хто? Що там делаешь? Та ні. Я ліваю отсюда. Я на выход верну. Крит. Таке. Я тільки три книжки знайшов. Може мені. А, ну если я тут в углі. Ні. Тебе не вийде мене налякати. Так. Ё-моё. Ти. Ні. Ні-ні-ні. Ах, он чмошник. Закрито. Ти що, ти що, ти що, ти що, ти що, ти що? А, ні. Я тепер побачив. Внучка побачив. Ні, ні, ні. Я знаю, що ти там стояла. Ё-моё.
Блять. Тікаємо. Чотири із восьми це мало. Тим більше я такий. Я граю як рак якийсь. В плюсі. Ні. Ну, бабусі, я не хочу омлет. Ну ні! Я говорю. Мене загнало, мене загнало, мене загнало. Два на одного. Ні-ні-ні. Я там був. А де вона? Єбать. Нет, я не йду туди. Так. Чого я живу? Я такий живучий. В общем, були проблеми, зараз я відірвався. Думаю, мене ніхто, я не здох. На. Я зря відкрив. Бабка ні. Бабка не надо, я тобі сказав, там що мені. Ні-ні-ні. Так. Слендеріна поки що не страшна. Так, не буду говорити про Слендеріну. Некультурно. Ну боже, чого як я говорю про Слендеріну, вона мене вбиває тупо. Ні, ну. Ну куда? Давай, блин, ломай. Сука. Давай, Nazar. Меня сейчас бьют. В цьому опыте. Игра вона страшніша, ніж Гренні, сто процентів. Ні. Що цей павук кончений? Ага, ні, а. Ти диви, яка вона, крис. Ну що так і біжить? Нема нікого. В общем, я.
Один ключик є. Открыли. А! Павучок. Добре, час. Та ні, ну як двоє? Понятно? Е, е, не, як? Туди піду. Странна комната. Я тут не був. Це може вихід? Скажіть, що це вихід. Чому ні? А, мені треба собрати всі книги і все, я пройшов ігру. Скільки я проходив? десять минут. Мене так і не вбили. Ну, ігра вона різко. Та йди. Пінь. А вони що, мене тепер бачать повсюди? Тепер. Бам, бля. Второй. А. Ну йо. Стоп. Мелкий засранець. З бабушкою прийде. Ні. Він, якщо він зараз з бабушкою прийде, я його уб'ю. А чому мелкий такий быстрый? То мелкий якийсь дуже агресивний. Вам не кажется, ребят? Ні, я точно зараз не пройду ігру, бо я перший раз починаю її грати. Тільки чотири, ну. Ну як? Що це? Ну як? Ти мене задрала. У мене є один ключ. Куди його примінити? Сюди. Куди? Нікуди. Е, ну ё-моё, куди я приходжу? Складно. Нічого. Ну я понял. А це що у нас? Так. Кровавая книжка.
Я їх призвав. Це капець. Нам ще осталось три книжки. Ну і ми пройдемо цю ігру. Ну, ця Слендеріна, вона ходить. Так. І ще хтось ходить біля мене. Я чувствую. Алло, мені осталось три книжечки. І я пройду цю ігру. І ще мені выход треба знайти. Я так сикую. Туди піду. Мені тут. Нічого. Так. У мене, бачу, одна жизнь. Сто процентів. А, ні, дві кажуть. А що за палички? А, я вже думав, в меню зайду я. Якщо мене зараз прикриють, це буде тупо. Так. Це просто обосракіш. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, я тупий. Я тупий. Так. Ех. Ми маємо пройти цю, цей відео. Ну, не відос, а ігру. Но бачу, ми її будемо довго проходити. Три книжки. Де вони? Мені на двері знайти якусь. Бо я йду кудись. А бабка не де? Боже, такі звуки, що я боюсь його. Я в тупик я попала. Я тобі говорю, зараз хтось прийде сюди. Ех, либо сьогодні проходимо цю ігру, либо я не хз. Ё-моё. Ні, там був точно. М, Там я не піду.
Що це таке за музика? Йой, ця ігра що така стара. Понятно? Топ десять, як просрати ключ. Стоп. А смысл, типа, один замок, один ключ? Ой, к- дві книжечки. Ні, я пройду цю ігру. Ти навіть мені не помішаєш. Так, так, так. Мені ніхто не помішає цю ігру пройти. Навіть ти шпендік. Кстати, цей шпендік, я знаю, де він був. Осталось дві книжки. Дві. Я просрав ключ. Зашибись. Тепер тікати. Так. Мені треба дві книги і виходити з дому. Скільки я вже знімаю? Ого, я довго знімаю. Ладно, ребят. Зараз чекайте. М, Може вже закінч- закінчувати відео, бо воно так довго йде. І плюс я може ще не пройду і буду зря проходити все це. Да, зря. Бо мені помішає Слендеріна, яка мене вб'є. Я вже думаю, що тут хтось. Не надо. Тут то вибивали мене. Тут я. А де всі? Я навіть бабку не бачу. Ладно, ребят, с вами был Nazar Play. И с- всем пока. Продолжение скоро выйдет. Всем пока.